Добрий день! Сьогодні будемо випікати дуже ароматний полуничний бісквіт. В відео запропоную два варіанти робочих пропорцій випічки цього бісквіту, і ви оберете для себе варіант, який вам більше сподобається на смак. Перший варіант бісквіту має полуничний смак, але більше схожий на класичний бісквіт і потребує пропитки при збірці тортику. Починаємо готувати. Яйця з цукром відправили на збивання, далі в полуничне пюре додали полуничну пасту та всипали білий шоколад. Прогріваємо суміш до розтоплення шоколаду в мікрохвильовій печі та пробиваємо занурювальним блендером. Далі додаємо розтоплене вершкове масло та рослинну олію. Все перемішуємо до однорідності і займаємося підготовкою сухих інгредієнтів. В борошно додаємо крохмаль та розпушувач і обов'язково просіємо через сито. вісім хвилин збивалися яйця з цукром і ось таку консистенцію ми маємо отримати. В яєчну суміш всипаємо половину сухих інгредієнтів. Перемішуємо обережними рухами до однорідності та вливаємо половину рідких інгредієнтів. Знову перемішуємо до однорідності і так в два прийоми ми всипаємо всі сухі та рідкі інгредієнти. Як тільки суміш стала однорідною, занадто довго вимішувати тісто не потрібно. Переливаємо її в завчасно підготовану кондитерську форму і випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів до готовності. Приблизний час випічки п'ятдесят хвилин. Готовність завжди перевіряємо на суху шпажку. Бісквіт випікався на протязі п'ятдесяти хвилин. Далі ми його вирізаємо з форми до повного охолодження, залишаємо на решітці, замотуємо харчовою плівкою і відправляємо перед нарізанням на чотири години до холодильнику. Такого бісквіту вистачає для збірки повноцінного тортику, його легко можна розділити на три коржі, а за бажанням і на чотири. Тепер переходимо до випічки наступного бісквіту. Погляньте, він одразу відрізняється на зовнішній вигляд. Цей бісквіт виходить більш насичений та вологий. Принцип приготування такий же, як і в попередньому бісквіті. Але тут збільшується кількість рідких інгредієнтів. Детальний опис залишу під відео.
В кінцевому результаті ми отримаємо більш рідку консистенцію тіста. Форму гарно обгортаємо фольгою, переливаємо та відправляємо випікатися при температурі сто сімдесят градусів, час випічки приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Далі приготуємо простий крем, з яким можна зібрати тортик на основі цього бісквіту. До білого шоколаду додала бананову пасту, заливаю гарячими вершками, перемішуємо, пробиваємо занурювальним блендером, накриваємо харчовою плівкою в контакт та відправляємо в холодильник на стабілізацію на шість-вісім годин. Після стабілізації додаємо вершковий сир, збиваємо міксером до однорідної консистенції і крем до нашого тортику готовий. Ось такої консистенції виходить крем, з ним дуже зручно збирати тортик та він має приємний банановий смак. В начинку використовую полуничне конфі. Полуницю пробила занурювальним блендером, додала цукор, відправила на вогонь до розчинення цукру. Далі вливаю желатин, ретельно перемішую, розливаю по формам та відправляю в морозильну камеру до повного застигання. І приступаємо до збірки нашого тортику. Тортик обгортаю ацетатною плівкою, закриваю кондитерським кільцем і відправляю в холодильник на стабілізацію на шість годин.